Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Ж. Послухайте уважно. Жабка в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті, жаба гудзик застібає, жук годинничка виймає. А допоможе нам в цьому жабка. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша. Слідкуємо за жабкою. Жабка в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті. Жаба гудзик застібає, жук годинничка виймає. А тепер трошки швидше. Жабка в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті, жаба гудзик застібає, жук годинничка виймає. А тепер дуже швидко. Жабка в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті, жаба гудзик засібає, жук годинничка виймає. Молодці, діти, я вважаю, що у вас все вийшло, а нашій жабці дуже все сподобалось. До побачення!